До Рози Марківни на дачу залетіла зозуля. Зозулько, зозулько, скільки у мене буде коханців цього року? Вже після третьої хвилини Роза Марківна, кинувши каменем у зозулю, скромно заявила. Ну таки досить, я ж не така. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Інженер, фізик і математик уперше їдуть потягом до Глазго. Дивляться у вікно, милуються краєвидами. Раптом інженер побачив чорну вівцю і каже: «Виявляється, у Шотландії вівці чорні». Фізик: «Ні, ми можемо тільки стверджувати, що одна чорна вівця у Шотландії точно є». Математик: «Якщо вже бути точним, то ми можемо бути впевнені, що принаймні половина однієї вівці в Шотландії чорна». Вчора хвилин п'ятнадцять намагалася перейти дорогу. По зебрі. Ніхто не пропускав. Тоді я взяла в руки цеглину, посміхнулася і пішла. Пропустили навіть поліціянти з мигалкою. Висновок. Посміхайтеся. Люди стають добрішими. Лежить чоловік в Одесі на пляжі, засмагає. Зовсім поруч на шезлонгу ніжиться під сонечком вродлива дівчина. Раптом до дівчини підходить один із відпочивальників і каже: «Сто баксів даю, пішли зі мною». Дівчина відмовилася. Чоловік далі спостерігає за тим, що відбувається. Дивиться, наступний підходить і пропонує: «П'ятсот зелених тобі, і ми йдемо до мене в номер». Дівчина знову відмовляється. У чоловіка очі кругліють, йому стає все цікавіше. І тут третій підходить. «Штуку баксів плачу, тільки будь моєю». Дівчина знову відмовляє. Чоловік здивовано запитує в неї: «Чуєте, шановна, а ви чого відмовляєте усім? Могли б стільки грошенят мати». А ось ви, пане, ким працюєте? Трактористом. Ну от, уявіть, приїжджаєте ви на море відпочити, а навколо вас трактори, трактори, трактори.